В цьому відео розглянемо детальніше навігацію, а саме навігація на Моя домашня сторінка. Для того, щоб моя домашня сторінка була активною, вам потрібно зареєструватися в середовищі дистанційного навчання. Тобто справа зверху ви повинні бачити своє прізвище та ім'я. Навігація на курсі здійснюється за допомогою блоку «Навігація». Обираючи «Навігація Моя домашня», в центрі сторінки з'являється огляд курсу, огляд усіх курсів, де ви зареєстровані. Ви можете відредагувати ці відомості. Для цього потрібно натиснути послугу «Редагувати цю сторінку». Після цього ви маєте можливість обирати кількість курсів, які будуть відображатися нижче. Також тепер ви можете налаштовувати свої власні додаткові блоки. Зараз на стартовій сторінці присутні стандартні блоки «Навігація», «Керування», «Особисті файли користувача». Зараз на сайті. Якщо ви скористаєтесь послугою «Додати блок», ви зможете додати такі додаткові блоки, як календар, коментарі, незабаром, останні новини та інші. Також корисним блоком є блок «Особисті файли користувача». Ви маєте можливість зберігати особисті файли в середовищі Moodle, а також налаштовувати зовнішній вигляд каталогів ваших файлів. Як це зробити? Оберемо послугу «Управляти моїми файлами». В вікні, що відкрилося, ви маєте змогу додавати файли, створювати папки файлів і зберігати зміни. Щоб повернутися на головну сторінку середовища Moodle, оберіть вкладку «На головну».